Всім доброго вечора! Сьогодні готуємо салатик з куркою і грибами. Для салатика нам потрібно, у мене тут двісті грамів відварної грудинки, двісті грамів грибочків жарених. Грибочки жарені, трошечки солька і приправа карі. Два яйця відварних, двісті грам помідорів, сто грам сиру твердого. Перемішуємо. Заправляти салатик будемо дві столових ложки майонезу, столова ложка сметани і дві чайні ложки французької гірчиці. Перемішуємо. Трошечки солимо по смаку. І все, наш салатик готовий. Всім смачного, користуйтеся!